Мені вісімдесят один рік, я студентка третього віку університету "Натхнення". Я відвідую університет вже п'ять років.
Ганна Сорока – найстарша серед жінок, студентка університету третього віку у Кропивницькому. Йде на заняття з практичної психології.
Я не відчуваю, що я найстарша. Мені кажуть, що я така сама, здається, так що я така сама, як і всі. Я не відчуваю, що я... І ви знаєте, якось, якби я сиділа вдома, мені казалося, що я вже зовсім стара.
До університету приходить тричі на тиждень, відвідує заняття з української мови, історії та психології. Уроки проводять викладачі Центральноукраїнського університету імені Володимира Винниченка.
Це продовження нашого віку. Ми як йдемо сюди, ми себе, як сказати, йдемо з піднесенням. Ми себе приводимо в порядок, підкрашуємо, підмалюємося, гарно одягаємося і приходимо, спілкуємося. Це для нашого віку спілкування – це одне з саме найкращого, що є для нас.
У дев'ятнадцять років Ганна Сорока закінчила педагогічне училище, потім заочно педінститут і працювала у школі. Показує свій портрет у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році.
Давайте спробуємо з вами пригадати, які способи саморегуляції ми з вами знаємо.
Серед чоловіків університету найстарший студент Альберт Соломко.
Мені зараз вісімдесят дев'ять років, а якщо доживу, то дванадцятого лютого мені виконається дев'яносто. Я ходив тому, що, по-перше, я ну, одинак, вдов, померла дружина, мені стало дуже сумно взагалі.
Альберт Соломко – один з тих студентів, хто прийшов на навчання з перших днів роботи університету третього віку. Навчається восьмий рік. Каже, любить лекції з філософії, історії та психології.
Відвідування університету дає можливість бути у суспільстві. Воно показує, що я не одинокий, що рядом зі мною є і другі люди. Більш всього, правда, дівчат, ну що ж зробиш?
Працював дільничним міліціонером, був матросом, директором будинку культури, юридичним консультантом. Говорить, завдяки університету почувається молодим. Студенти університету мають вибір навчатися за різними напрямками – історія, психологія, філософія, інформатика, українська, англійська та польські мови, відвідувати уроки хореографії, займатися скандинавською ходьбою. Працювати з такими студентами цікаво, каже викладачка кафедри психологічного здоров'я та розвитку особистості Людмила Калашникова.
Це ті люди, які хочуть одержувати знання з психології.
Це ті люди, які майже ніколи не пропускають наші заняття. І в сніг, і в дощ, і в холод вони приходять. У нас створилася, знаєте, така спільність людей, які хочуть займатися саморозвитком, самоудосконаленням. В них розвивається їх життєва активність, вони спілкуються один з одним і товаришують, підтримують один одного.
Університет третього віку "Натхнення" працює вісім років. Нині в ньому навчаються понад шістсот п'ятдесят студентів віком від сорока п'яти до вісімдесяти дев'яти років, говорить його керівниця Фаїна Позднякова.
Це потрібно для їхнього життя. Вони сюди приходять і оживають. Вони починають себе зовсім по-іншому поводити. Вони живуть іншим життям, вони між собою спілкуються. І потім вони ж у нас іще ходять і в театр, і в музеї. Для них це життя. І для мене, мабуть, це життя, тому що я повністю їм віддаюся і хочу, щоб у них все було добре.
Говорить, навчання безплатне для всіх охочих з сорока п'яти років. Антоніна Крейтор, Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.